Всім привіт! Є у нас отака бочка для води. І весною, коли починають квітнути оці всі дерева, яблуні, вишні, прилітають бджоли там, щоб їх запилювати. Так от, набираємо воду ось у кружку. Це бабуля так робила, і я тепер роблю. Получається, дивіться, п'ють воду. Деякі п'ють прямо з бочки, іноді вони тонуть. От. А так набираємо повну кружку. Ось. Вони не кусають, не трогають нічого. Просто прилітають і п'ють воду. Буває таке, що обсідають повністю по всьому ободку і сидять.